Вітаю всіх! Пропоную вам розклад на тему, що заважає вам налагодити партнерські стосунки. Це може стосуватися не тільки особистих питань, але і роботи, можливо, партнерів по бізнесу. Ну, будемо бачити, що нам будуть пропонувати аркани, які відповіді. Тож, розклад на три варіанти. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Що вам заважає налагодити стосунки? Вісімка мечів перевернута говорить про те, що, ну, можливо, у вас є певні проблеми або якісь небезпечні ситуації у вас виникають, і вас це насторожує. Ви, можливо, боїтеся приймати якісь рішення, а рішення вам важко приймати, тому що ситуація для вас так склалася, що ви знаходитесь у певній невизначеності. Можливо, у вас не вистачає певної інформації, і, можливо, також ті труднощі, які у вас наразі виникають, це наслідок чиїхось недоброзичливих дій, або, можливо, слів, пліток, наговорів, можливо, хтось комусь не заважає ваше, ваші стосунки заважають. Також вам на що з цим робити? На цей період вам потрібно набратися терпіння, просто перечекати. Ці енергії не будуть ну, продовжуватися тривалий час. Швидко все це минеться, але вам варто не піддаватися апатії і відчаю. В такому випадку у вас все налагодиться. Це може стосуватися і робочих питань, і ваших особистих. Другий варіант, що вам заважає налагодити стосунки, партнерство. Паж жезлів перевернутий. Ну, можливо, у вас надходять якісь неприємні звістки, можливо, вам хтось там щось недобре говорить, або з кимсь ви намагалися домовитися, і у вас це не вийшло. Можливо, як наслідок ви розірвали ці стосунки, а можливо, у вас ну, просто нестабільна ситуація наразі. Ще можуть бути і проблеми із дітьми, якщо у вас діточки є. Або, можливо, ви самі, у вас є певні складності із навчанням. Можливо, також вам заважає те, що у вас немає певної мети. І також іще сюди може йти, що вам може заважати ваша нерішучість, можливо, лінощі ваші, або, ну, ви не дієте, вам Або комфортно знаходитесь у такому підвішеному стані, або ви просто не бачите виходу і не знаєте, як вам діяти. Тому будьте більш уважні до того, що відбувається. Зараз для вас не час приймати якісь рішення, тому що ваша ситуація на даний час ще поки що не визріла. Намагайтеся подивитися на всі події, що відбуваються, більш реалістично, тому що велика вирогідність того, що ваші очікування не виправдають себе. Також у вас не вистачає інформації і професіоналізму і енергії. Тож, оце все вам варто урегулювати, збалансувати себе, добрати енергії, і тоді у вас вирішаться і робочі питання, і особисті. І третій варіант, що вам заважає? Дев'ятка мечів. Ну, якщо ви зараз відчуваєте якийсь такий або хворобливий стан, або ви не можете визначитися, що вам потрібно, можливо, ви хворієте, ця, ця хвороба може бути пов'язана з тим, що у вас там або головні болі, або ще щось таке а, вас турбує. І тому у вас якісь справи тормозяться. Можливо, у вас у чомусь там совість турбує, щось, якісь були важкі думки, або, можливо, ви попали у якісь наговори, ну, неприємні такі для вас. Також, якщо це стосується робочих питань, то, можливо, завадою стали якісь те, що ви не змогли знайти спільну мову із колегами в колективі. Це також вам може заважати. І поки що ситуація у вас не прояснюється, але і не погіршиться. Тому що те, що мало трапитися якесь щось негативне, воно вже трапилося. Зараз ви тільки бачите наслідки того, що, що вже відбулося. І вам варто цей період просто перечекати, тому що ви нічого не зможете змінити в цій ситуації. Важливо, щоб ви нічого не боялися, тому що якщо ви боїтеся, то ці ваші страхи приймають якусь певну форму і можуть стати для вас реальністю. Тому наповнюйте свої думки позитивом. І якщо у вас якась така вже, ну, майже критична ситуація, то Шукайте якийсь гідний вихід, тому що негідними способами вам, ну, наразі можемо сказати так, навіть заборонено користуватися. Все повинно бути чесно, все повинно бути е, гармонійно для вас. Тому страхи відкидаємо, уже все негативне відбулося, тепер ви зможете налагоджувати стосунки. Якщо ви зможете е, знайти ту інформацію, яка вам потрібна, і відмовитися від своїх страхів. Тож я бажаю всім приємного партнерства і миру.